Доброго дня. Спеціально для наших покупців знімаю відео котла Neus Вічлаз тринадцять кіловат. Ось він так виглядає. <clears throat> Ось такий теплообмінничок, сталь, шестерочка. На горі ще буде боров. Димоходик, можу дивитися прямо, право, ліво, по бажанню. Флажки для регулювання подачі повітря, форсуночки. Все як положено. Водоомиваємі колоснички. Дверцята відбійник, запобіжничок такий класичний. І дверцята для чистки. <clears throat> Гарних продаж. Всім гарного дня.